Сніг з дощем у п'ятницю, за прогнозами синоптиків, очікується по всій території західних областей. Нічна температура від 0, денна до +12. Дощі подекуди зі снігом пройдуть на півночі та в центрі, в Черкасах та Полтаві цього дня без опадів. Температура в регіоні від +1 до +11. На півдні країни хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 8 до 16 з позначкою вище нуля. На сході переважно хмарно, в Харкові дощитиме, в Донецьку в цей день має бути ясно. Температура повітря вночі від +2, вдень до +12. У суботу, 11 січня, на заході утримається хмарна погода. В Тернополі, Львові, Луцьку та Рівному впаде сніг. Від нічних -2 вдень потеплішає до +4. Мешканцям Сум, Черкас, Полтави та Кропивницького не завадять парасольки. В решті областей півночі та центру без опадів. Вночі від 1 морозу, вдень до 7 тепла. На півдні країни пройдуть дощі, в Одесі має бути ясно. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +10 вдень. У Харкові хмарно, на території решти східних областей, за прогнозами синоптиків, пройдуть дощі. Температура повітря від 1 до 10 градусів тепла. У неділю всю територію західних областей вкриє сніг. Найнижча температура вночі – -3, найвища вдень – +3. На півночі та в центрі хмарно, в Житомирі, Чернігові та Вінниці сніжитиме. Від нічних -2 вдень температура повітря прогріється до +2. У Криму та Миколаєві синоптики прогнозують хмари. В Одесі та Херсоні має бути ясно. Від нічних -2 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +5. У Луганську дощитиме. На території решти східних областей синоптики опадів не передбачають. Від 1 градусу морозу вночі до 3 тепла вдень.